Вітаю, друзі! З вами Сергій For Extreme, і зараз у нас ось такий експеримент буде. А, є ось така піч, дизельний опалювач, спринтер. Значить, от він. У нас тут сто ампер годин акумулятор. І тут у нас тестер Аненк. Значить, і я що пропоную? Я пропоную вімкнути на запуск, і ми будемо наблюдати за струмом. Доброе утро! У нас буде як? Ми його запустимо, ми його запустимо, ми його е, проколбасимо на е, нижньому режимі, верхньому режимі. І е, момент запуска, і момент е, гасіння, е, коли він вимикається, я буду знімати і показувати вам струм. А до чого це відео? Ви е, повинні бачити е, струмові показники, бо е, багато людей не розуміють, е, що ця, цей опалювач дуже багато на себе бере струму. Значить, е, і так, в нас поки що продувка. Отут появиться насос. Насос у нас не включився, не вімкнувся. Значить, і зараз, зараз, дивіться, у нас це все відносні показники. Це не е, поверений сертифікований прибор, це ізмеритель, е, скажімо так, е, струму. І е, ось ми будемо бачити струм. Тільки що ви чули, вімкнувся насос. І струм у нас десять ампер. Це, ну, дуже багато. Багато. Значить, так. Ми вийдемо на режим. Ми вийдемо на режим. І а, після того, як ми вийдемо на режим, я буду показувати струм. Зараз вимикаємось. Виходимо. І зараз пішла максимальна продувка з максимальною подачею. Струм вже в нас пішов падати. І зараз буде приблизи-, приблизна хвилинка виходу на сам режим. Бо зараз у нас подача должна упасти. І е, скорость теж, швидкість теж.
Ми почали зменшувати обороти. Уменьшається подача. Так, і я можу зараз поставити самий низ для цієї пічки, цього опалювача, це один і сім. Що таке один і сім? Це е, кількість е, щелчків е, насосу у секунду. <clears throat> Ось у нас струм приблизно один і один ампер, тобто цього акумулятора, цього акумулятора на ось цієї подачі з цим струмом вистачить на, ну, нехай то буде вісімдесят годин, бо нам треба залишити щось тут у акумі. сто ампер годин, один і один. Так, бачимо, да? Пропоную підняти на, ну, наприклад, два і п'ять. І зараз будемо дивитись, який струм. Так, і основний, основний, дочекайтеся кінця. Основне, що я хочу донести до вас, це буде праця ці, цього опалювача. Треба робити мінімальну подачу чи вмикання-вимикання. І ви подивитесь, піймете, та от, ви подивитесь і саме все для себе зробите висновки, що да як, дочекайтесь кінця. І зразу вибачаюсь за мою українську, ну, так сталося. Так, два і п'ять і приблизно один і чотири, півтора, от воно пляше. Піднімаємо три. Зараз вийде на режим. чотири. чотири цикла подачі на секунду. Тут вже стабільно два ампера. Ще раз для скептиків, це відносні показники, але ви їх бачите. Це не еталонні вимірювання.
чотири з половиною. Пропоную п'ять. І, звісно, звісно, тут нема дев'яти кіловат, якщо що. Ну, то, що ви повинні, повинні розуміти, розуміти. Ви бачите наш струм, так? Він вже близько трьох ампер. І це дуже великий струм. І е, цей акумулятор вже буде за тридцять годин. Так, і зараз я хочу знизити там приблизно на два. Якось так, два. У нас обороти зменшились і е, зменшились цикли подачі. Трошки продутись. І будемо вимикати. І дивитися, що буде на вимиканні. Ну що, готові? В нас цокотіння уйшло. Насос вимкнувся. Повалив такий от пар. Це продувка, це стандартно, це так і треба. Дивіться на струм. Момент запуску і момент вимикання. Дуже великий струм. І вимикається вона теж занадто довго, але в неї прописаний такий алгоритм. Сучасний алгоритм, бо раніше опалювачі були трошки іншими, там приблизно років сім назад було трошки інакше.
У нас тут така імпровізована <laughs> подставочка. Значить, опалювач продувається, він дуже довго продувається. Значить, і дивіться, останній цикл продувки. Тут е, декілька циклів продувки. От останній цикл. В нас уже ми уменшили, зменшився струм. В праці чотири хвилини. І дивіться, до чого е, я маю сказати, поки він вимикається, щоб ви не дивилися оцю однотипну картинку. Значить, ми, ми е, можемо або ввімкнути по температурі, і е, по датчику е, буде опалювач вмикатися і вимикатися самостійно, е, наганяти воздух е, у приміщення, або, або ми можемо поставити е, маленьку подачу. Е, і я би, я би, якщо ми живемось від батареї, е, ради того, щоб економити цю батарею, я би е, порадив е, робити, вмика, е, робити е, найменшу подачу, якщо не потрібно. І, і а, це буде економити. А якщо у вас буде вмикання-вимикання по е, температурі, то е, дуже великий розход енергії буде. Ну, ось третя продувочка. Не знаю, чому вони так роблять, роблять, але от ви бачите. О, і ось воно вимкнулось. І на цьому все. Дякую, друзі. З вами був Сергій For Extreme. Ставте вподобайки, якщо сподобалось. До нових зустрічей.